Представтесь, будь ласка.
Я Метлевич Ганна Михайлівна.
Скажіть, будь ласка, з якими ви симптомами і в якому році зверталися останній раз в лічницю сестер Похмурських?
В дві тисячі двадцятому році у мене дуже боліла голова, потилиця, віскова частина і тут, на, як то кажуть, на, наверху <laughs> От, скакав тиск, були великі перепади.
Угу.
То був високий, то різко падав вниз. Звернулася я до лікаря Похмурської Наталії Мирославівної.
А до того, як до нас звернутися, ви якесь лікування приймали ще, таблетки?
Так, я, я приймала таблетки Вестінорм, Гілобу, Тіоцетам.
І який результат був на фоні того? Угу. Угу.
Воно трошечки мені, ну, якби зменшувало біль, але воно недовго.
Угу.
Недовго. Тоді порекомендували мені звернутися до Наталії Мирославівної. І тут я пройшла курс лікування, ну, як сказати, природній п'явки бджоли.
Угу. Угу.
Приймала я п'ять сеансів п'явок і також п'ять сеансів бджіл. Після того, після того, тої процедури я себе почала набагато краще почувати. Звичайно, воно результат е, давав себе, е, ну, проявляв себе на протязі часу краще і краще і краще. Два роки тому, це було у двадцятому році, два роки ефект того лікування.
Угу.
І тепер е, вже через два роки почало
Тепер почало відновлятися, а на курс кликали вас через півроку, то ви знехтували.
через півроку знехтувала, знехтувала я е, рекомендацією лікаря, тому що е, був результат дуже добрий, дуже добрий.
Мгм. Дивіться, максимальна тривалість циркуляції ферментів п'явок якраз і є два роки. То ви фактично весь максимальний термін. Тоді був листопад двадцятого і зараз от листопад двадцять другого.
Витримала. Так.
А ще розкажіть, як ви могли працювати на городі, могли працювати по хаті, чи були у вас якісь обмеження після лікування?
Так, ні, ні, дуже добре я себе почувала після е, тих процедур. Я м, пробувала спочатку з квітника, трошечки там півгодини собі по фітотерапію приймала, так би мовити. <laughs> Або е, різ, та, е, як то, різно, різнотрав'я. Дивилася квіти, нюхала їх, ну, милувалася природою.
Ну, це теж добре, нерви заспокоюють.
То є для цього півгодини. Потім я собі так подивилася, що я можу більше.
Угу.
Але переважно я займалася такими, е, ну як сказати, захопленнями е, зранку, поки не піднімалося дуже сонце.
Угу.
Бо на сонці мені було тяжче, я старалася на сонце бути менше. От. По дому я собі вже могла, як то кажуть, прибирання. Я не відчувала такої втоми. Але в міру, отак, попрацювала годину, півтора, трошки перепочила.
О.
Потім
І, і ще у вас було призначене домашнє завдання робити зарядку на шию. Чи ви його робили?
так, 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 обов'язково. Ті е, вправи, які назначила Наталя Мирославівна, я їх виконувала.
Угу.
Воно часу багато не займало для мене, але я після того себе набагато краще чула. Я пробувала навіть і на даний час, е, ну як, я регулярно е, роблю ті вправи, е, не, про них не забувала. Але от на даний час, видно, воно вже термін процедур вийшли два роки, і я, як то кажуть, вже <laughs> змушена.
Ну, вже ферменти п'явок вийшли повністю. На повторний курс і все. Так що приступаємо до лікування.
Так, так, так,
Дякуємо за відгук. Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
так, так. Я задоволена, задоволена результатом лікування і е, прошу, хто, в кого є якісь проблеми, прийти на консультацію до лікаря Наталії Мирославівни, і вона надасть, як то кажуть, належну медичну допомогу. Не пошкодуєте.
Дякую.